Сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, Кам'янеччина попрощалась із загиблим на війні Андрієм Твердохлібом. Йому було лише тридцять три. Цивільний одяг на військову форму він змінив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Після повномасштабного вторгнення, не задумуючись, став на захист батьківщини. Для всіх, хто знав Андрія, це величезна втрата. У пам'яті назавжди залишаться світлі спогади про героя.
Я на п'ять років старша за Андрія, і ми навіть колись в коляски його катала. Батьки дуже хороша сім'я, дуже такі були взірець для всіх, дуже спокійна, вихована сім'я. Андрій ріс в такій атмосфері домашній, люблячій. Я не знаю, це дуже страшно. І хотілося б, щоб ця війна скоріше закінчилася, тому що в мене також син підростає, і це страшне, коли мама відправляє дитину на війну, і коли її привозять в гробу, і вона не може ні обійняти, нічого сказати, з ним не попрощатися. Тому це дуже була така світла, добра людина, люблячий батько, чоловік, син.
Андрія я запам'ятав як дуже яскравою особистістю. Він залишив після себе дуже багато спогадів гарних. Він був, він був доброю людиною, героєм. Якщо то він ще до широкомасштабного вторгнення пішов на фронт ще О О С і воював там, а потім після широкомасштабного вторгнення він теж воював, і сталося так, що він загинув, рятуючи всіх нас. Завдяки таким людям, як він, ми можемо тут спокійно жити, працювати. Він справжній герой для нас всіх, для всього модуля, для всього Кам'янця, для всієї України.
двадцять першого грудня під час виконання бойового завдання солдат-розвідник розвідувального відділу мотопіхотного батальйону військової частини А десять нуль вісім підірвався на міні. Загибель Андрія обернулась трагедією, яка сколихнула всю громаду. Дізнавшись про загибель чоловіка, страшне горе вбило і його дружину Марину. Від страшної звістки її серце зупинилось. Сиротами залишились двоє неповнолітніх доньок чотирьох та восьми років. Попрощатися із сином приїхав батько Андрія, який також мобілізований з перших днів війни.